Вот перепишу отсюда на новий бланк і все.
Пенсіонер Микола Свідло показує нові бланки для оформлення субсидій. Їх отримав у центрі надання адмінпослуг Київського району. Три роки держава компенсувала йому гроші за житлово-комунальні послуги у розмірі тисячі двісті гривень. Разом з дружиною живе у двокімнатній квартирі.
Ну, да. Ну, на- за комунальну, за, ну, в основному е, за опалення. Опалення дуже велике. Зараз взяв бланки, на дома заповню, а двадцять второго числа мені буде черга, двадцять другого че- і червня, <laughs> так? І я прийду сюди на п'ятнадцять годин часу.
Записатися у чергу на переоформлення субсидій прийшла і Ольга Антюфєєва. Живе одна у двокімнатній квартирі.
Вона сказала тільки паспорт і код при, принести, бо в мене всі дані вже є, нічого не змінилося. І у них є, всі- є всі дані.
Наприклад, за минулий опалювальний сезон скільки вам призначили субсидії?
Ну, субсидія м, дві з чим-то, дві там п'ятсот, вот так.
Скільки ви отримували? Тобто вам держава компенсувала оці гроші?
Да, да. А сейчас возьми, без отоплення тисяча.
Кабмін оновив правила оформлення субсидій. Тепер на неї людина може розраховувати, якщо отримала житло у спадок або має на депозитному рахунку до ста тисяч гривень. Такі люди повинні заповнити нові декларації, усім іншим субсидії переназначаються автоматично. Серед нововведень субсидія відтепер повністю монетизована, тобто компенсацію виплачують готівкою. Для цього необхідно мати відкритий рахунок в Ощадбанку. Отримувати субсидію через поштові відділення зможуть лише пенсіонери старше вісімдесяти років та люди з інвалідністю першої групи, каже директор обласного департаменту соцзахисту населення Юрій Шпарага.
Отримувач комунальних послуг має повне законне право звертатися. Вони повинні будуть у заяві своїй указати відділення, тобто через яке їм буде, через поштове відділення, через яке відділення їм буде доставлятися готівкова субсидія.
Шпарага пояснює, кому не нарахують субсидії – тим, хто нещодавно придбав нерухомість, автомобіль, цінні папери чи валюти на суму понад п'ятдесят тисяч гривень, перебував за кордоном понад два місяці, виняток, якщо це було відрядження, лікування чи навчання. Не отримують субсидії ті, хто мешкає у квартирі площею понад сто тридцять квадратних метрів чи у будинку площею понад двісті тридцять. Ці норми не діють, якщо у сім'ї є діти, пенсіонери чи особи з інвалідністю. Спеціальні комісії, які вирішували надавати чи не надавати субсидії, в окремих випадках ліквідували, тепер це робитимуть у центрах надання адмінпослуг, пояснює заступниця начальника управління соцпитань Галина Горбенко. Каже, робитимуть це швидше за десять днів.
То це буде простіше, просто людям всі вони отримують свою субсидію, всі, хто отримав через комісію, вони отримують її лише за рішенням управління.
Субсидію на Харківщині на перше травня цього року отримували двісті тридцять п'ять тисяч людей, говорить Шпарага. Чи збільшиться ця цифра, підрахувати зможуть вже у жовтні. Ірина Гнатюк, Юлія Бондарова. Новини на Суспільному. Харків.